Я рада вітати вас на своєму каналі і хочу подивитися досить цікаве питання, яке було на особистій консультації. А чого хоче ваша маленька внутрішня дитина? Чого хоче ваша внутрішня дитина? Внутрішня дитина хоче вогню, хоче імпульсу, хоче дії, хоче те, щоб ви знову згадали, як це, коли всередині вас горить вогонь, коли йдуть іскри, коли ви відчуваєте себе наповненою енергією і з бажанням діяти, творити, робити. Якщо ви жінка, ну якщо дивиться жінка, то дитина хоче, щоб ви були ось такою вогняною жінкою, де всередині все горить, де ви відчуваєте свою красу і свою сексуальність. Якщо ж ви чоловік, то дитина ваша стрімиться до саме до такої жінки. І ще чого хоче ваша внутрішня дитина? Внутрішня дитина хоче дізнатися якісь істини, якісь таємниці для себе. Те, що зараз недоступно або закрито, а можливо, це справді про ту саму силу, жіночність і енергію, про яку я вам говорила. Взагалі, королева жезлів і жриця, вона ще й про містику. І одна, і друга говорить про те, що внутрішня дитина може вас закликати до того, щоб ви якось занурилися в якісь таємні езотеричні знання. Залишайте ваші коментарі для розгляду саме вашої ситуації, є Telegram в описі.